Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Добрий день, любі малята! Я впевнена, що ви вже здогадалися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Так, звичайно, про осінь. Недарма про неї кажуть: барвиста, кольорова, різнобарвна. Щедра осінь ділиться з нами своїми чарівними фарбами – зеленими, червоними, жовтими. Але вже скоро листочки опадуть, дерева почнуть готуватися до зими. Тож я, дітки, пропоную вам перенести чарівні фарби осені на папір, щоб потім дивитися на свій малюночок і згадувати, яка була краса. Сьогодні ми з вами намалюємо ось такі різнобарвні дерева. А щоб нам їх намалювати, нам потрібні помічники. І сьогодні у нас будуть вони незвичайні. У нас буде пензлик, наш помічник, а ще його друзі – зубна щіточка та ватні палички. І, звичайно, різнокольорова гуаш, а також аркуш паперу.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком Барвінковим закружляла, замила і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Листя складені букети нам дарує залюбки. Наче хазяйка прийшла до нас осінь, осінь малює нам дивною казку.
Подивіться, дітки, який гарний у нас вийшов малюнок. Різнобарвний, кольоровий, яскравий, такий, як осінь. Ви в мене справжні художники. І зараз я вам пропоную піти на вулицю і назбирати гарних жовтих, зелених, червоних листочків, скласти букет на згадку про нашу сьогоднішню зустріч. До побачення!
Осінь малює нам дивною казку.